Мене звуть Панаріна Олена, в мене короткий відгук по Basic. Багато людей прийшли на Activize, дійсно це продукт, який дуже швидко працює, і ми бачимо реакцію, але в моєму випадку відгук по Basic, тому що з першого прийому я відчула свої результати, і перед тим, як я познайомилася з продуктом, в мене вже була назначена операція по проктології. Багато хто не говорить про цю тему і не підіймає її, хтось вважає її десь там соромно, хтось вважає десь некоректно, але сьогодні це проблема для багатьох людей, і я маю про неї сказати, тому що впевнена, що в залі є люди, які теж мають ці питання. Впевнена, що ви вже їх вирішили, якщо ви, у вас в раціоні є Basic, тому що з першого прийому я відчула, наскільки в мене запустився метаболізм, наскільки мені стало легко у шлунково-кишковому тракті, і коли я два тижні приймала продукти, пішла на обстеження прямо в день перед операцією, мені її відмінили. І знаєте, для мене це було а, таке відкриття для себе. Я зрозуміла, що той, той проект, в якому я буду розвиватися, це той продукт, який дієвий. І просто коли я вийшла від лікаря, в мене були сльози на очах. Звісно, лікар запитав, що за продукт я вживала, що я робила, тому що слизова була повністю відновлена. Тож, хто ще сумнівається, додайте до раціону Basic або PowerCocktail, це дійсно достойний продукт вашої уваги. Дякую всім, міцного здоров'я!